Ранок останнього дня для учасників саміту розпочався незаплановано. Наймасовіша атака України та вибухи на кордоні із Польщею змусили американського президента Джо Байдена зібрати лідерів країн Великої Сімки та учасниць НАТО.
Now, the moment when world leaders here in Bali are seeking to make progress peace, Putin is striking civilian targets and children and women.
У той момент, коли світові лідери тут, на Балі, прагнуть досягти прогресу, тривалого миру, Путін завдає ударів по цивільних цілях, дітях і жінках. Я маю на увазі те, що він робить, це варварство.
I mean,
І Росія може і повинна зупинити війну.
it's almost, in my words, not yours, barbaric.
Вони можуть зупинити це завтра, якщо захочуть.
Джо Байден також пообіцяв президенту Польщі Анджею Дуді підтримку та допомогу у розслідуванні вибухів на польсько-українському кордоні. Із гострою критикою ж після масованих атак України одразу після завершення першого дня саміту виступив і британський прем'єр Ріші Сунак. На його думку, Кремль, говорячи про мирні переговори, перекреслює ці намагання обстрілами українських міст.
While other world leaders were working together to tackle the greatest challenges our people face, Putin was launching indiscriminate attacks on civilians.
Поки на Балі вирішувалися глобальні питання миру та стабільності, Путін безпідставно ракетами атакує цивільних в Україні.
We should all be clear, none of this would be happening if it weren't for Russia's invasion.
Ми маємо бути відвертими, цих криз не було би, якби Путін не розв'язав жорстоку війну.
Після довгих суперечок, як саме та в якому форматі приймати остаточне рішення, лідери країн групи 20 вирішили прийняти декларацію, в одному з пунктів якої більшість лідерів засудили російську агресію проти України. В ньому, зокрема, згадується резолюція Генасамблеї ООН із закликом до Росії вивести війська з міжнародно визнаної території України. Суперечки були, зокрема, через російську делегацію на чолі з очільником МЗС Сергієм Лавровим, який вчора достроково залишив острів Балі. Кремль відмовлявся приймати загальне комюніке, яке передбачало би, що всі погоджуються із пунктом про російську агресію. Тож країни дійшли згоди на форматі декларації, де позиція Москви там описана як відмінність поглядів щодо ситуації та санкцій.
There you go. Right there, Kev. You're good. You're good.
В ухваленій декларації також позитивно оцінили продовження роботи зернового коридору через Чорне море, про що окремо на прес-конференції підкреслив президент Туреччини Ердоган.
Şimdi tabii burada özellikle tahılın gönderilmesiyle ilgili rakamı söyledim.
Я окремо назвав цифру по відвантаженню зерна, яка зараз перевищила 10 мільйонів тонн. Також важливим є відвантаження добрив та аміаку.
Yani bu artık 10 milyon tonun üzerine
Це все ще триває, і як тільки ми повернемося з Балі, ми обговоримо це питання з Путіним, і ми працюватимемо над тим, щоб продовжити термін угоди по зерну принаймні на рік.
Burada gübre önemli, amonyak önemli. Bunlarla ilgili çalışmalar da sürüyor ve döner dönmez yine.
Майже всі офіційні делегації вже залишили острів Балі, який приймав цьогорічний саміт. Наступний вже за рік відбудеться в Індії. З Балі Сергій Стеценко, Криштоф Майкснер, Радіо Свобода.